Підйом! Ой, щось зачухалось. Не вийшло, треба повторити. І підйом. Ну що, дошло чи ні? Мамка, це ж тобі. Літо на вулиці, літо, сьогодні перше червня. Ура! Та, мамка, літо. Але мені щось так сумно, щось прохолодно. Візьми мене під одіяльце, будь ласка, візьми.
Тож іди вже, йди. Маленьке ти моє чудо. Цілу ніч мяукала.
Не цілу ніч, а в три години, як по розкладу. В три години я мяукаю. Далі я сплю через годинку. Спочатку з сонником побрикаємося по хаті, потім сплю. Пусти мене під одіялко.
Та вже ж іди.
Муся, ти ж куди, ти куди полізло? Боже, нам котам п'ять ранку потрібно вже гарцювати. Ні-ні, я ще посплю, я подрімаю. Мені так добре, сонечко. Може, й ти прийдеш сюди? Ти що? Літо на вулиці, перше червня, яке подрихнути. Давай, підйом, вставай. Ей, ти мертво збудеш, ну що це таке? Що, що? Треба вставати, а не що? М? Мо через це вікно буде? Ні, я, пожалуй, ще здрімну. Ще трошки, ну ще секундочку, ну, будь ласка, сонечко. Ай, що за люди, що за коти? Ніякого порядку. Диви, диви, сонце, дивись, сонце. Дощу нема. Літо почалось, справжнє літо, не тільки з числа першого. Давайте вставайте обоє, треба йти прапор піднімати. Ти йди, а я посплю. Ой, лежебок, ну пішли, мамка, хоч з тобою піднім. Я ж сам не відкрию вікно, ти ж знаєш.
Ну то пішли, чого розсівся там.
Ну, йдем, йдем. То що, Мосічка, не йдеш? Та ні, я, пожалуй, посплю. А ти ти, я дозволяю прапор піднімати сьогодні. На, з тобою кашу не свариш. Пішли, мамка. О, диви, знову вікна позапотівали, а це що таке?
Перепад температури, потепління йде.
Ага. Угу. Давай глянемо, що там на вулиці. Сонечко, я щось знайшла. Не чіпай пилосос, не чіпай. А на Антона цікаво, нажимаєш, а він їде. Е, ти ще ж поспати, мама. А ну, передумала, мені самі сумно. Чи пішли прапор тут разом піднімати. Давай, мамка. І прапор. У неділю, у перший день літа, першого червня піднято, а на вулиці плюс дванадцять. М? Тепленько. А ну, відкривай віконце. Що там? О, вітру нема, тепло так, пташки співають, що, з тої сторони? М.
Там. А я бажаю всім гарного, спокійного вихідного дня і щоб літні дні принесли вам тільки радість, затишок і тепло, і мир на землі і в Україні. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Зараз, зараз, сончик, я тут ще пограюсь. Ах, іди, мале, скоріше. Іду. І я бажаю вам теплого, спокійного вихідного дня. Вашому все цямки-бомки, пока. Що? Тут тепло, да? Ну, пішли, погуляємо. Всім пока.